11 вересня у Богунському районному суді міста Житомира продовжили розгляд справи місцевого жителя Юрія Чернишова. Чоловіка підозрюють у державній зраді. За словами пресофіцерки обласного управління СБУ, контррозвідники встановили, що розвідувальний підрозділ російської військової групи «Вагнер» залучив Юрія Чернишова до співпраці.
На замовлення свого куратора збирав та передавав розвідникам вагнерівцям інформацію про передислокацію та розміщення на території регіону підрозділів Збройних сил України, про військові навчальні центри поблизу Житомира, а також про системи відеоспостереження та нагляду будівель влади та самоврядування, а також правоохоронних структур у регіоні. Контррозвідники та слідчі СБУ задокументували поетапно дії фігуранта та затримали його у березні цього року напередодні його втечі за кордон. Нині він перебуває під вартою. Туди суд його помістив після його чергової втечі за кордон, цього разу до Республіки Білорусь. Правоохоронці затримали його у 300 метрах від державного кордону.
Підозрюваний Юрій Чернишов розповів, що шкодує про спілкування в одній з заборонених в Україні соцмереж з людиною, котра назвалася Ігорем Перовим, а мала прізвище Шарган.
Я единственное, чем жалею, что когда
Я єдине шкодую, що коли в інтернеті у мене з'явився кореспондент під ніком Ігор Перов, я став йому відповідати. Це моя помилка, не треба було взагалі відповідати. Вони тепер мені вішають, що я йому передавав інформацію про Україну, буду співробітничати у диверсійно-розвідувальній діяльності. Я на деякі запитання не відповідав, а на деякі відповідав. І ці відповіді мої мені ставлять у вину. І головне, мене звинувачують у тому, чого не було, що я дав згоду співробітничати з якимись органами. Я не розумію, з якими органами. А вже потім прив'язали мене до ПВК «Вагнер» і картинки знайшли у миротворці цього Шаргана. І все, що вони показують про Шаргана, що він ворог, вони прив'язують до мене.
Прокурор, державний обвинувачувач Ігор Швець каже, що слідство зібрало достатньо доказів для скерування справи до суду. 11 вересня відбулося друге засідання у розгляді справи по суті.
Доказів зібрано достатньо, як на думку прокурора, державного обвинувача, тому справа скерована до суду. Ця стаття передбачає покарання від 15 років позбавлення волі до довічного. Людина була ознайомлена з правом у таких категорій справ з можливістю проведення судового розгляду за участі суду присяжних. Однак даним Правом людина відмовилася.
За словами прокурора, 14 вересня закінчується строк тримання підозрюваного під вартою, тому він запропонував продовжити цей термін на 60 діб. Захисник Володимир Нестерець каже, що з цим не погоджується.
На мою думку, що мій підзахисний Чернишов Юрій Іванович 41-го року народження на сьогоднішній день знаходиться в СІЗО необґрунтовано. Знаходження в СІЗО є винятковою мірою, яка на сьогоднішній день повинна залучатись до вбивць і інших насильників та інших людей. На сьогоднішній день вина Чернишова, мого підзахисного, не доведена, але ж він 6 місяців вже знаходиться за ґратами. Стан здоров'я його практично погіршується з кожним днем.
Суд ухвалив рішення продовжити тримання підозрюваного під вартою на 60 діб.
Керуючись статтею 333 КПК України, суд постановив продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченому Чернишову Юрію Івановичу 11.01.41 року народження на строк 60 днів до 9 листопада 2023 року включно. Відмовити у задоволенні клопотання сторони захисту про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Житомирського апеляційного суду протягом 5 днів. Головуючий суддя – судді.
Після оголошення ухвали Юрій Чернишов сказав, що йому зле. До чоловіка викликали лікарів. Після медичного огляду медики повезли його до лікарні. Леонід Харшан, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.
Олександра сама виховує восьмимісячну дитину, адже коли сину був один місяць, її чоловік загинув поблизу Бахмута.
І я виховую дитину вже 7 місяців сама. Проживаємо ми в Житомирі. Живемо. Мені дуже допомагає брат, мама. Ну, і я якби сама теж якось тяну так.
В ході програми від громадської організації InTouch Ukraine Foundation з допомоги родинам з дітьми, які втратили одного або двох годувальників на війні, Олександрі передали пральну машину. Жінка каже, що техніку вибирала самостійно.
Дуже багато речей, які треба стирати, і щоб все було чистеньке, гарненьке. Пральна машина зараз дуже доречна.
Сім'я Катерини Олійник отримала ноутбук.
Чоловік загинув на фронті трошки більше року тому, і я самостійно виховую трьохрічного сина. Сьогодні нам подарували ноутбук, він нам дуже знадобиться для навчання дитині. Дитині 3 рочки, але я думаю, це буде так на майбутнє.
На початку травня по всій області розпочалась реєстрація родин з дітьми, які втратили годувальника, на отримання матеріальної допомоги. Сьогодні таку допомогу отримали три сім'ї з Житомира.
Сьогодні ми передаємо дві пральні машини і ноутбук. Після чого Адресно будуть доставлятися всім сім'ям, які отримали виплати, уже гуманітарна допомога.
За 3 тижні 500 сімей отримають найнеобхідніше, говорить Маргарита Сіранчук, керівниця крос-секторального проєкту громадської організації InTouch Ukraine Foundation.
Ну там, що нам сказали? Нам казали, що не вистачає ліжечок, нам казали до цього, що не вистачає пральних машинок, нам казали, що немає там холодильника, нам казали, що дитині немає на чому вчитися. І ми якісь там сформували оцей основний список. Після чого, коли фахівець вже спілкувався з сім'єю, і коли вони реєструвалися на фінансову виплату, вони мали список і могли обрати, що конкретно їм потрібно з цього переліку.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Льошка, ти навіть не уявляєш, скільки тут прийшло людей сьогодні в твою підтримку. Це дійсно, ну, такий концерт дуже, дуже класний. І ти неодмінно одужаєш, я в це дуже вірю.
У Коростишівському парку скульптури відбулася благодійна акція та збір грошей на лікування 16-річного Олексія Клименка, якого 3 серпня збило авто. Хлопець отримав численні травми і у важкому стані перебуває у лікарні «Охматдит» у Києві. Сергій Хоменко, батько Олексія, говорить, що син 2 тижні був у комі і зараз він на реабілітації.
Стан стабільний, але він важкий досі. В нього було близько 4 операцій. В нього була двічі ампутація, йому забрали ногу вище коліна. В нього є черепно-мозгова травма, але він при свідомості, він адекватний, він все розуміє, він старається розмовляти. Ну, скажімо так, він включається в життя.
До благодійної акції «Подаруй свою частинку доброго серця» долучилися музичні гурти, танцювальні колективи, підприємці міста та однокласники Олексія. 200 кексів для продажу привезли з Житомира.
В Житомирі є дві благодійниці, яким ми замовили випікання цих кексів, вони погодилися. Діти ходять і просять донат 50 гривень за кекс.
Ми разом з класом допомагали спакувати кекси, які ми сьогодні продаємо, і всі ці гроші йдуть на допомогу Олексію.
Дуже гарно люди беруть, мене це радує.
Ми не рахували, але там ціла банка вже.
Ось вибирай будь-які два номери, які ти хочеш.
Я хочу вибрати 16.
Це лотерея, де за донат розігруються призи різні.
Я прийшов зі своїми двома синами, щоб підтримати родину Олексія, який отримав в результаті жахливої дорожньо-транспортної пригоди важкі травми. Задонатили на лотерею, на покупку солодощів.
Донатили Олексію на лікування не тільки жителі Коростишева. Катерина приїхала з Житомира.
Ми купили білетики не раді виграшу, а щоб підтримати цього хлопчика.
Скільки ти купила лотерейок? 5. 5 лотерейок, і одна із них виграшна. Давайте Каті поаплодуємо.
Людина, яка вирішила допомогти сьогодні Олексію, сьогодні от володарка цієї класної картини Катерина хоче тобі побажати найголовніше – це
Одужання.
Благодійна акція відбулася за ініціативи волонтерської організації «Паляниця».
Ми надіємося, що ми допоможемо Олексію, так як ця дитина, вона геть ні в чому не винна. Йому не так важливі кошти, а як те, що він не сам.
Понад 56 тисяч гривень зібрали на лікування Олексію Клименку. Нагадуємо, 17 серпня у Житомирському апеляційному суді обрали запобіжний захід Роману Зайцю, якого підозрюють у збитті юнака на автодорозі. Підозрюваного взяли під варту з заставою у 805 тисяч 200 гривень. Слідство триває. Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Житомиряни, які брали участь у велогонці «Київська сотка», привезли нагороди – два золота, срібло та дві бронзи. Кожен у своїй категорії. Петру 72 роки. Він їздить на велосипеді і в аматорських перегонах брав участь у віковій категорії 60+. Із змагань Петро привіз золоту медаль. Напередодні велогонки житомиряни тренувалися.
Суботу так, ми проїхали, але легка була тренувачка, проїхали кілометрів 40, так, і готувались вже на неділю. Дуже багато зустрів своїх ветеранів, друзів, так, які також виступали і удачно.
Михайло – найстарший учасник Житомира. Чоловіку 78. У велогонках бере участь з 2019 року. Отримав золоту медаль в категорії 70+. Велолюбитель каже, щоб подолати певний кілометраж, разом з активними житомирянами збирається на тренування щосуботи та неділі.
Кожну суботу ми виїжджаємо з ребятами, і в сторону у нас там є спеціальні траси, Мартиновка, Довбуш, це 50 кілометрів, Мартиновка 35, туди і назад, Василівка 25 і назад. Ну і мені спорт це дуже подобається. Я з самого дитинства. Ще десь в 4 класі був, мати мені купила велосипед, і я от з тих пір на роботу їжджу кругом. У мене свій такий домашній велосипед, то вже наїхав з травня, вже 1575 кілометрів.
Наталія – адвокатка. 10-й рік поспіль бере участь у велогонці «Київська сотка». У 2023 році привезла бронзову нагороду, але найкращий свій результат мала раніше. За 2 години 49 хвилин проїхала 100 кілометрів.
Мене це теж радує, тому що проїхати таку тяжку дистанцію з великими підйомами, з важкими підйомами, це було досить серйозне таке навантаження. І я це зробила, я вже для себе сама <laughs> переможниця. З усієї країни люди з'їжджаються. І це досить цікаво. Це наша така гонка, знаєте, скільки б нам не було років, ми будемо туди приїжджати. Адже є учасники, чоловіки і навіть 80 років. Ми були найстаршими жінками і хочемо продовжити традицію до тих пір, скільки зможемо сидіти на велосипеді.
За тиждень до велогонки Тетяна травмувала руку. Через це, каже жінка, тренувань було не так багато. Однак навіть відсутність активного навантаження не завадило Тетяні привезти срібло.
Натхнення і стимул їхати є завжди. Так, це моє хобі, це моє життя. З дитинства, з 13 років почала займатися, але потім був великий перерив. Десь з 17-го року, можна так сказати, в нашу збірну велосипедистів, ветеранів і почала знову займатися.
У цьому році з велогонки Юрій привіз бронзову медаль.
Тренувався вечорами, вночі приїжджав додому з фонарями, з отражалками, бо я зрозумів, що мені буде там незручно їхати, якщо буду не тренований. Ну і завдяки тренерській команді і нашим спортсменам ми всі разом готувалися. Ну, так стало, що дуже зручно проїхав цю гонку, мені сподобалось. Задоволений, дуже, дуже приємно було відчути себе, ну, як кажуть, не велосипедистом, а велогонщиком. Якщо виходить, то хочеться ще бути в спорті, хочеться бути ще, ну, активним оптимістом.
Тетяна Тукач, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Ми займалися волонтеркою, робили там різні броньовані речі, машини бронювали. А перший бронежилет з'явився у 2015-му. Помилка в виробництві цих речей може коштувати комусь життя. Співпрацюємо з силами спеціальних операцій, в основному з різними спецпідрозділами. Деколи приходиться тестувати такі речі. Це якби трофейний бронежилет з Луганської області. Ну, це бронежилет ворога. Скажу так, що ворога не потрібно недооцінювати. Вони працюють, нам потрібно працювати більше. Я вам покажу просто, що таке китайський шолом. Це просто не скільки тест, скільки щоб було розуміння. Тут майже пробиття, залишилось чуть-чуть, але ось це потрібно пам'ятати і розуміти. Я дуже хочу, щоб була перемога. Якби стояло питання про те, що от перемога завтра, але разом з перемогою ти береш просто пакет і йдеш додому. Ну, тобто, я погодився.